Дай Боже усім! Ви на каналі Просто Геймер, і сьогодні в нас знову Throne and Liberty. Скажу так, що ми вже нарешті з вами дочекалися цього такого довгожданного обновлення по Throne and Liberty. Завтра в нас вже буде maintenance серверів, і нарешті до нас прийде Таландра. Це відео сьогоднішнє більш для нових гравців або для тих, хто ще не дозбирали свої білди. Я вирішив поділитися своїми білдами на мілі ДД. Саме на мілі ДД, так як я граю на трьох класах, це є дворук Дагера, Дагера спис і дворук спис. Ну що ж, не буду довго затримувати і довго розтягувати відео, я чітко, скажімо так, розкажу в загальному, якими білдами я граю, кожен білд для своєї, скажімо, ситуації. Ну що ж, погнали. І перший білд ми розглянемо з вами, це Дагери спис. Цей білд, він предназначений в більшості для масових замісів, типу варовських босів, осад і тому подібне. Це є, скажімо, такий асасин, який здалека цими списами просто може цілі паки ложити. Цей білд зосереджений саме на range і Magic Evasion. Так як в більшості основний, скажімо, урон в великих баталіях ми получаємо саме від дальників, тому цей білд зосереджений саме проти них. Як ви бачите на своєму екрані цей білд, я всі свої білди, тобто ссылки на них залишу в описі, тобто ви зможете зайти їх переглянути. Під цим білдом у мене 239 максимальний damage, майже 1500 melee hit crit, 600 melee hit і 1800 range і 1700 Magic Evasion. Тобто під двома пасивками від списа і від дагерів, після перекату або якогось скіла, який вас блінкує, ви получаєте ще зверху від списа 600 і 600 від дагерів. Це ще 1200 зверху, тобто у вас сумарно виходить, <clears throat> перепрошую, 3000 range evasion. З таким рейнджем evasion я скажу вам, що в принципі фактично кожен рейнджовик на даному етапі гри майже по вас не буде попадати. Від слова зовсім, так як рейнджовий хід надзвичайно важко зараз розігнати. З Т1 шмотом вони можуть розігнати на максах. Все, що мені вдавалося, це і 1100 хіта. Це при вашому 3000 рейнджового evasion це фактично буде вся міси. Тобто ви не будете під флешки попадати, ви не будете попадати під фаєрболи, під ці вогняні дощі і тому подібне. Тобто ви фактично будете неуязвімі для рейнджовиків. То, що вам буде важко проти мілішників. Але мілішників в більшості, окрім як тих же самих дегерів зі списами, там немає. Так як в більшості всі спекаються в цей клас, так як він найкраще підходить для масових баталій. Ну що ж, приступимо далі. Наступний у нас білд йде на дворук із списом. Це є мій найулюбленіший білд, я з ним ходжу, в принципі, більшу частину гри. Особливо на арені він дуже добре себе показує. Це є хітовий білд, тобто на макс розігнати хіт. З цим білдом у мене хіт шанс мілішний 1780. Це тобто ще плюс при оцьому скілі новому, що недавно додався на списі бастіоном на хіт, який дає ще плюс 480. У вас рахуйте 200 хіта. Це тобто фактично від вас неможливо увернутися. То, так як мілішний evasion максимально на даному етапі можна розігнати тільки до 2300. І тобто ви максимум, що будете там з 10 ударів одним промахуватись. Як я вже казав, я не буду розбирати повністю весь білд детально, через те, що відео займе надзвичайно довго часу. Тобто я просто залишу всі ссылки, ви зможете собі зайти і вже самі детально розглянути, які я стати, які трейти. Цей білд в мене Endurance, тобто я Evasion тут не розганяв, так як фактично її неможливо розігнати, я фактично все кидав через Perception, у мене всі шмотки йдуть на Perception, тобто в мене 73 перси. І таким чином в мене 1800 майже хіта. На рахунок цього білда ще я скажу, що він фактично підходить під любі пушки, я маю на увазі на рахунок шмоту, тобто ви можете тут змінити навіть той самий замість цього списа взяти дагери, і вам фактично також буде добре він гратися. У вас просто трошки впаде хіт, через те, що саме це коп'є шайкала дає майже 200 хіта, через що із ним дуже часто хто ходить, особливо на аренах і на малих заворушках. На рахунок скілів, що я хотів ще додати, я не буду показувати тут дороги, через те, що я особисто ніколи не розумію, коли демонструють якісь дороги, тому що завжди думав, що це є ситуативно. Тобто показувати, як ви там тлумите манікен, як на мене, це просто безсенсно, бо тому що ніхто не буде стояти і манекеном на вас дивитися. Я вже навіть не говорю про кушки, просто людина може банально відійти. І тому я не бачу сенсу розказувати про дороги скілів, про в загальному ротацію. Вона все тут є. Ви можете, як я вже сказав, самі будете зайти, подивитися на всі ротації моїх скілів, як для PvP, оце верхнє, і для PvE нижнє. Вони в більшості, я з ними граю на даний момент майже, ну, весь час, тобто я їх не змінюю, ця ротація це просто one love для мене. Вона підходить під любий фактично сеттінг, під любий, ну, під любу ситуацію ви можете просто фактично влитися і досить добре себе почувати.
Ну що ж, перейдемо далі до наступного білда. Наступний білд в мене PvE-шний, я спеціально його зробив, можливо, для людей, які хочуть і люблять грати саме в PvE, вони не сильно цікавляться PvP. Цей білд в мене зосереджений саме на розгоні статів. Тобто я розганяв найбільше силу і ловкость. Як ви бачите, по 71-72, тобто я взяв максимальну кількість бонусів з двох самих найбільш потрібних статів. І Perception в PvE не потрібен, так як фактично боси не ухиляються, у них там evasion майже немає, тобто вам хіта від Perception не потрібно. Fortitude я розігнав до 30 саме для того, щоб взяти бонус на 100 Endurance. Тут я розганяв саме Evasion, саме в шмотках через трейти, через те, що самі моби і боси мають досить невеликий хід, і там досить легко розігнати потрібний Evasion, щоб ухилятися від багатьох ударів як босів, так і кріпів, мобів, монстрів, як хочете називайте. Ну що ж, пішли далі. Наступний у нас йде мілішний, саме його ще називають топовим для арени, тобто з таким от білдом ви просто божите на арені. Через те, що на арену ходять в більшості мілішники, рейнджовиків там не так багато, а якщо є, то вони все рівно грають, наприклад, там через дагери став, через дагери спис, через дагери арба, тобто фактично в будь-якому випадку будете себе почувати непогано, і в загальному найбільше, що напрягає на арені всіх, це є дворуки. Неважливо, чи вони з дагерами, чи вони з списами, чи вони навіть щитами, неважно з чим вони найбільше напрягають, через те, що у них найбільший урон в одну ціль через гільйотину. І саме їх фактично контрить цей білд, так як ви мілішний evasion розганяєте просто майже до 2500, і при цьому у вас і непоганий ДПС, плюс у вас ще й непоганий кріт, через те, що цей білд розганяє дексу до 70. Через цей дворук ви після кожного свого стану получаєте хеві атаку ще плюс на 100, збільшуєте. І, скажімо, після <clears throat> стану гільйотиною ви фактично можете шотнути половину з РДДшників, як не більшу половину. Скіли, в принципі, як я вже сказав, ви собі самі подивитеся. Тут є ротації як і через дві гільйотини, так і через набивання стаків Сандербола, тобто оцієї блискавки і потім їхнє взривання. Відповідно, це грається через одну гільйотину, тобто ультимативну. Воно, в принципі, як і цей, так і той робочі два білди. Я їх раджу, і я думаю, що якщо ви спробуєте, вони вам дуже сподобаються, бо В принципі, я б замічав, що всі грають по подібних мені білдах. Я розумію, що зараз я, в принципі, ніякої там Америки нової не відкриваю, так як вже грі півроку, і я думаю, що багато різних білдів ви можете знайти і подібних до мене. Я ці білди складав безпосередньо сам вже давно. Я з ними граю фактично від початку гри своєї в Throne and Liberty. Я ні на кого не дивився, тобто це, можна сказати, мої білди. Я ні на кого, скажімо, не рівнявся. І так, погнали далі. Наступний білд — це в нас той же самий, що я казав, хітовий білд. Як був з дворуком, зі списом, тільки я поміняв тут спис на дагера. Тут я взяв дагера з Абіса, це вони розганяють силу і максимальне здоров'я. Це потрібно для пасивки Адентуса, яка від вашого максимального здоров'я збільшує ваш максимальний дамаг. Фактично весь білд такий же самий, як і був зі списом і дворуком, він зосереджений на хіт. У вас тут хіта 1623 на даному етапі білда, і здоров'я 25 тисяч. Тобто це фактично у вас здоров'я як в танка, але ДПС у вас просто, можна сказати, найбільша кількість зі всіх в одну ціль. Тобто за одну гільйотину тут можна шотати просто, навіть не скажімо, не напрягаючись. І так, пігнали далі. У нас наступний і останній мій білд, який би я хотів поділитися, це є мілішний, той же самий евейженовий білд, але через дагери і спис. Це є наступний після дагерів з дворуком найкращий білд на арену. На даному етапі він фактично надзвичайно важко контриться через те, що через пасивку списа і через пасивку дагерів ви розганяєте дуже непогано і ренджовий evasion також. Тобто фактично у вас як мілішного евейжена 2400, майже 2500, так і ренджового 1400, плюс через дві пасивки, які ще дають вам 1200 зверху, ви знову розганяєте до 2600 ренджовий evasion, якого хватає більш чим, щоб дуже комфортно себе почувати проти любого ренджовика. Тільки не путайте, бо посох — це не є ренджовик, він є маг. Тобто вам потрібен магічний evasion. Посох і маги, вони надзвичайно тяжкі в загальному для мілішників, через те, що магічний evasion досить важко розігнати, а вони надзвичайно боляче б'ють. Ну і в принципі це все. Це всі мої білди, які би я хотів сьогодні показати. Ще раз повторю, що це білди, які саме я зробив на самому початку гри для себе, для своєї гри. Їх всі я перепробував не по одному разу. Скажімо, з свого досвіду я вам дуже їх раджу, вони фактично є на даному етапі топовими. Просто вони ситуативні. Кожен білд є ситуативний, мілішні білди, melee evasion білди, вони в більшості зосереджені на невеликих баталіях, типу якихось івентів, тих самих домініонів, вони дуже гарно себе показують. Ну і вони топові на арени. Саме з цими білдами беруть топи арен, через те, що фактично там божать, так скажемо, саме мілішники. Тому мілішний evasion там надзвичайно допомагає.
PvE-шний білд, як я вже казав, в принципі, він виключно для PvE, через те, що він не розганяє саме потрібні для PvP стати, тобто він не підходить для PvP. Ну що ж, на цьому все, я не буду затримувати, не буду розтягувати відео, в принципі, і так, я думаю, воно прийшло вже досить довго йде. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щось ставте, щось пишіть. Буду радий, якщо я комусь допоміг. Не хворійте, не скучайте. І до наступних зустрічей.